Візьмемо свічки вас. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував, Христос.
Воскрес серед мертвих, смертію смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес серед мертвих, смертію смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан Святої Божої Церкви і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм світи, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За рабів Божих Михайла і Антоніни, що нині заручуються одне з одним, за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб наділив Господь Бог дітьми на продовження роду, всім, що для спасіння просять, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословенну, славну владичицю нашу, Тобі віддамо.
Тобі, Господи.
Тобі належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, єдначні з'єднаних, безначальний непорушний союз любові, Ти благослови Ісака та Ревеку, чиних нас спадкоємців Твоєї обітниці, сам благослови рабу Твій Михайла, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом і Антоніною, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Тобі.
Христос, Заручається раба Божа Антоніна, рабом Божим Михайлом, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Поміняйтесь перстенями з нами. Я потримаю вас, якщо дозволите. Потреба, то, будь ласка. О. Добре, я не все. Все добре. Господу помолимось. Господи Боже наш, Ти подорожувався слугою патріарха Авраама, що був посланий до Месопотамії, висотити дружину для Господа його через черпання води, і твою заручити з Ревекою, сам благослови заручене чоловічу стати, що ночі створив, і чоловіку жінку з'єднав на поміч та на продовження роду людського. Сам Господи Боже наш, що післав єси на нас і Твою обітницю рабам Твоїм отцям нашим, обрав Тобою роду зглянься на раба Твого Михайла і на рабу Твою Антоніну, тоді заручений їх мирним шлюбом через хрещення Богдана, Івана, Йосипа і І Сина Святого Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону побачити блаженство Єрусалима по всі дні життя Твого. Ще побачити дітей сини твої, мир Ізраїля. Чи ти, Михайле, своєю доброю волею, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину Антоніну? Купка бачиш?
Так.
Чи ти, Антоніну, своєю доброю волею, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти, вийти заміж за Михайла, купка перспробачиш. Благословенне Царство Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. За рабів Божих Михайла і, і Антоніни, що нині одно одружуються одне з одним єдністю шлюбу. Господу помолимось. Що дам Господь чистоту шлюбу та плід утробі, на благо Господу помолимось. Що звеселили, дивлячись на сидів та до часу їх Господу помолимось. Щастя дітям та і даруй їм все, чого для спасіння просимо, Господу помолимось.
Визволитися нам від всякої скорботи, гніву та недолі. Господу помолимось. Господи, Господи, сохрани і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Ти благослови Твої, Господи Боже наш, як благословитися Авраамі та Сару та Асенефу, благослови, Господи Боже наш, я благословися Мойсея та Сефору, благослови, Господи Боже наш, я благословися Якима та Іоанну, благослови, Господи Боже наш, я благословися Захарію та Елисавету, збережи, Господи Боже наш, і зберіг і Ной ковчезі, і збережи їх, Господи Боже наш, і зберігся, і Антон Владику Красивим, Святої Оселі з'єднай вічності, вінчай одно тіло, далі послухай слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, рабою Божою Антоніною, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тримайте під Вінчається раба Божа Антоніна, рабом Божим Михайлом, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Що тримати? Господи Боже наш, славу і честь і вінчай їх. Господи Боже наш, славу і честь і вінчай їх. Господи Боже наш, славу і честь і вінчай їх. Уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Роки голос восьмий, любові самому років кінці з каміння життя просили у тебе і те дай.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте завжди за все Богові Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному страху Божому, жінки коріться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є голова жінки, як і Христос голова церкви, і Він же Спаситель тіла, але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам усьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос, як Христос любив, любив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водою покрівлею через слова, Бог, що поставив. Хто любить свою жінку, любить самого себе, бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє, як і Господь церкву, бо ми члени тіла Його, від плоті Його і від костей Його. Тому залишить чоловік батька свого і матері.
Премудрі станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію, мир всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова каже йому, вина не маю. Ісус говорить їй, що мені тобі, жоно, чи не прийшов час мій? Мати його говорить словами, що скаже вам те, зробіть, було тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського, щоб кожен мішок по двічі, по три міри. Ісус говорить, наповніть посудину водою, наповнюють доверху. І говорить, тепер зачерпніть і несуть до розпорядника весілля. І понесли, коли ж розпорядник покуштував воду, що стало вином, не знав, не він, звідки це вино, знали тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому, кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам Кані Галилейській, явив славу свою, і вірували в Нього ученики Його. Промовмо всі з усієї душі, всього розуміння нашого промовмо. Господи Вседержителю Боже, Отцю наш, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного святого мирного і безгрішного нашого Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших, Господа просимо, безбоязненно, неосудно, насмілитися призивати Тебе, Небесного Бога, Отця і проклятий.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Благословенним, благословенням духовним, бо благословенне ім'я Твоє, прославлено Царство Твоє Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Так, прошу, Макс. Так зав'яжемось на все життя. До чого хочете, так і але щось добре робить.
Через молодих будуть кидати стафету вперед.
Будемо йти, молоді, за мною, кругом столу. А, а поможте матці, поможте матці. Матці, поможете. Добре. Все добре, брате. Да, да. Прошу, йдемо кругом столу. Молоді матки і батьки. Ісаї раді.
І слава Тобі, тіла крові, і
Ємо.
Святії мученики.
Va an.
Ще раз ідемо. Звеличся, женивши, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і розмножишся, як Яків, пробувай, перебуваючи в мирі та по правді, виконуючи заповіді Твої. І ти, невісто, величся, як Сара, і веселися, як Ревека, і розмножися, як Рахиль, тішаючи чоловіку своїм, додержуючи заповіді закону, бо така воля Божа. Господу помолимось. Боже, Боже наш, Ти прийшов до Кани Галилейської, там, що благословив, благослови раби Твоїх оцех. Волю Твоїх перед шлюбом з'єдналися, благослови їхні входи та виходи, примнож добрі життя їхні, прийми вінці їхні царство Твоє, збережи чистими, непорочними, не осоромленими на віки віків. Мир усім. Голови ваші клоніть перед Господом. Отець і Син, Святий Дух, Всесвятая єдиносущна і живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас, і нехай дарує вам життя довге, радість у дітях, успіх у житті та вірі, нехай сповнить вас всяким добром на землі, сподобить вас обіцянні блага, прийняти молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Приймали Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святися, святися, новий Єрусалим,
Слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть здолав, і тим, що в гробах життя
Дай, Господи, рабам Твоїм молодим, вінчальним Михайлу і Антоніні, їхнім вінчальним батькам Наталії і Юрію, а також їхніх родин, сьогодні присутніх і неприсутніх, і збережи їх на многі благі літа. Отримали честь отримати таїнство святого шлюбу, де через таїнство святого шлюбу ви стаєте законною сім'єю, тобто застаєте законним чоловіком і законною жінкою, що і вітаю вас сьогодні. Сьогоднішній день нехай Господь допоможе вам, щоб ви прожили все своє життя довгі роки в любові, злагоді, в терпінні одне до одного. В свій час молоді діти у вас, нехай Господь допомагає виховуйте дітей у дусі християнському, дожити вам до старої, до глибокої старості і прожити, дочекати внуків, правнуків і на користь усім, на користь нашої держави України, а також на користь своїх родичів і користь своїх вінчальних батьків, і всі сьогодні присутні вашу родину вітаємо. Бо сьогоднішній день ви через це таїнство шлюбу сьогодні вже Є законним, законною сім'єю, у вас вже будуть законні діти народжуватися, най Бог помагає, най Бог благословить вас, наповнив вашу домівку Бог всяким добробутом, пшеницею, вином і єлеєм, всяким благостинням. Здоров'я, здоров'я, здоров'я мати, прожити довгі, довгі, довгі віка, віка на многі і благі літа. Амінь. Все в добрі, благо, дід ближче сюди. Хрестіться, цілуйте Євангелії і Євангелії хрест. Можете стати на місце, ви ставите свічки докупи, можете гасити свічки, можете загасити разом. Так, прошу батьки вінчання. Тож підходьте сюди, молоді стоїть на своє місце. Хто має бажання привітати батьки вінчання, тож цілуйте Іван хрест, вітайте молодих ваших пінів. Хто має бажання привітати своїх дітей, родичів, також близьких, правнуків, внуків, всього, всього добра. Братів, сестричок.
Дякую, батьки. Дякую, дякую. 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 Дякую.
Ага.
Дякую, дякую вам. Дякую.
А вам желаю щастя, здоров'я, багато хороших дітей, діточок,
Дякую.
вони дуже вміли.
Так, якщо родичі мають бажання, можуть складати поклін. Хай Бог допомагає вам, вашим дітям, на це радість, утіху, най Бог благословить, най Бог поможе, спасу вас всіх. Здоров'я дочекати вам, всіх внуків, правнуків, щоб щасливо все прожити всім.
Дякую.
На багато, багато років.
Вам теж здоров'я, дочекати хреститися, правнуків, внуків.
Так, спасибо Господи всіх вас. Най Бог благословить, най Бог помагає.